Ох. Як то все підстригти? Ці кущорізи такі важкі. Ой. Ой, що його й робити? Ой. Стій, стій, діду, стій. Стій. На, діду, тримай. Чоловіче, а ми що, знайомі? Ну як знайомі? Пересікались там з тобою років сорок тому. Ну то таке. Не тільки ж тобі, діду, всім подарунки дарувати, і тобі є подарунок. Як воно хоч зветься і де його придбати, скажи, синку. Діду, це ранцева система від GTMProfessional ELEPHANTTRUNK три. Розберешся. А подарунок тобі, діду, одразу від двох магазинів «Садмаркет» та «Водоспад». Запам'ятай. Та не поспішай, ти не поспішай, я записую. Так, Садмаркет. Та як ти кажеш, та... Ага, водоспад. Запам'ятав. Ну годі теревенити, давай скоріше приміряй. Ну що там, одягнув? О, так це зовсім інша справа. І по кольору тобі підходить. Червоний. Та я ж тепер у своєму лісі всі ялинки перестрижу. Ну все, нема мені коли, пішов я. Пішов я, хлопці, пішов. До лісу, до лісу, до лісу. З наступаючим вас новим роком. І тому, діду, нехай щастить. До зустрічі.